Добрий ранок. А нас засипає. Моя дитина хитра. Коли на вулицю не хочеться на мороз, а сніга хочеться. Ой. Що треба сказати?
Дякую.
Будь ласка, зайчик. Що, будемо снідати?
А у меня чашку мою.
А де твоя чашка?
Там.
А чого вона там? Сьогодні той самий день, коли нікуди не потрібно поспішати. Ранок починається не з будильника, а з запаху кави і дитячого сміху. Сьогодні ми просто проживаємо цей ранок, як є, у колі сім'ї, з теплом, любов'ю і вдячністю за такі прості, але справжні миті.
Дай пить.
П'ю, п'ю. Ти блинчика будеш?
Да.
Бери.
Спасибо.
Діти вчаться їсти з батьками не за правилами, а дивлячись на нас, як ми сидимо поруч, як сміємось і ділимось навіть найпростішим сніданком. Без сліз день насмарку, трохи поплакали і можна грати далі.
Що готує?
І щоку теж?
Той.
Оцю? Давай. Ньо-ньо. А як зайчик пригає? Отак? А жабка як пригає?
Ой, що тобі?
Чай я подтолкнув. Вилазь. Да ну. Ну все, да.
Ну що, ти зараз мене покинеш, я поб'ю твій рекорд. Вниз. Лен, ти со мною? Ні. А, ти з папою будеш?
С папой быстрее. Капець низько пішов, да?
От і погуляли.
Ми сміялися на гірці, ловили вітер і дитячий захват, коли раптом у повітрі з'явився знайомий звук. Веселий момент обірвався миттєво. Україна. Реальність. Тут навіть сміх інколи має паузу.
Накаталися. Вон чоловік десь ззаді он плететься. Ми, коротше, ще каталися, наша дитина здалась першою. Он ходить, тиняється собі. О, рядышком. А у нас снігу повно. І під курточкою, і в сапожках. Зато весело. Няньо, ти накатався? Накаталась дитина. А ти накатався?
А, ні.
Ні, не накатався.
Ще раз.
Тобі понравилось? Детство вспомнив?
А, да. Да. Все мы все чекушечку под шашлычок.
О, да, було б гарно.
Вообще хорошо было.
І компанія.
Компания человек 28. С половиной.
Ага. Ку-ку.
Да.
Із зрозумілих причин треба було завершити зйомку, але це ще не кінець нашої історії. Продовження буде.